Падав всесвіт в дзеркало ставка, і здавалось, як він там вмістився. Шепотіла поруч осока, очерет на воду задивився. Вітер воду колихав п'янку, вечір у ідилію цю кликав. Всесвіт уміщався у ставку, а земля була така велика. Так було, але страшна війна зруйнувала все, і землю, і долю. Україна плаче, їй болить, але б'ється за свою свободу. Вибухи щодня нівечать все, так нещадно нищать все навколо. Де гармонія, з якою треба жити? Де краса землі і благодать навколо? Кровоточить ранами земля, водосховища Каховки вже немає. Маріуполь — спалена земля. І Авдіївка, Бахмут, Донбас страждає. Соледару також вже нема. Звідки сіль дістати? Це питання. І Херсон, морська його краса, і Одещина сьогодні смерть гуляє. Де тварини наші, де птахи, що паслись у мирнім нашім полі? Так, війна вбиває в нас життя, але маємо її ми закінчити. Треба у війні перемогти, щоб щасливими були всі наші діти, нам квітучу землю зберегти, в екології родючій будем жити.